Привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я проведу урок, присвячений позам стоячи. Вам потрібні буде опора одіяло, ремінець, блоки. І почнемо ми з свастікасани. Я взяла опору, дивлюся мої коліна на рівні з тазом, трошки вищі, це добре. Якщо ваші коліна значно підняті, візьміть, будь ласка, вищу опору, так, щоб коліна були на рівні клубових кісток або трошки вищі. Колінка вниз, грудну клітину витягуйте вверх і витягніть руки перед собою. Переплетіть пальці рук в замок, виверніть назовні, тримайте руки призігнуті, з'єднайте ці перепоночки пальців рук, предпліччя завертайте всередину і випрямляйте руки, не даючи розходитись мізинцям. Піднімайте руки вверх, витягуйтесь руками вверх, піднімайте грудну клітину, стегна вниз, дивіться перед собою, спостерігайте за обличчям, горлом, зм'якчайте їх. Опустіть руки, змініть переплетіння, виверніть замок назовні, знову предпліччя всередину, плечі назовні, руки випрямляйте. Випрямляйте руки, втягуючи лікті, піднімайте руками грудну клітину. Якщо ваші руки не випрямляються, залишаються призігнутими, краще взяти ремінець на зап'ястя і розвести руки ширше, щоб вони могли випрямитись. Опустіть руки вниз. І тепер ставте одну руку на підлогу, іншу витягніть, розверніть долоню. І рухайтеся рукою вбік, наскільки є можливість, і витягуйте іншу руку. Розвертайте живіт, грудну клітину до стелі і не давайте підніматися протилежному тазу. Підніміть руку, ставте на підлогу, підіть вбік, живіт, грудну клітину розверніть, долоню розвертайте і витягуйте руку. Горло змягчайте, дихайте спокійно, підніміть руку, випрямте ноги і змініть перехрестя ніг. І ще раз руку вбік, живіт, грудну клітину розвернули, витягнули. Підніміться і в інший бік. Не давайте руці падати вперед, так ви можете бачити, відводьте її більше назад, але завертайте тріцепс до обличчя, біцепс назовні. Підніміться. Чудово. І тепер ставте руки перед собою. Якщо ви сидите на значній висоті і ви не можете нахилитися вперед, то краще розвернутися до стіни і руками витягуватися по стіні. А якщо у вас є можливість йти руками вперед, або, наприклад, можна взяти блоки і теж руками йти вперед. Да, виберіть ваш варіант і крокуємо вперед. Коли ми нахиляємося вперед, вага переходить в стопи. Тепер відштовхніться стопами, вагу перенесіть в таз, живіт, грудну клітину витягніть і рухайтеся більше вперед.
Розкрийте долоні, продовжуйте розвертати плече назовні, тріцепс до обличчя, біцепс назовні, край грудної клітини вперед і погляд вниз і трішки вперед. Відчувайте роботу в кульшових суглобах. Поверніться назад, витягніть ножки і змініть перехрестя ніг. Знову ставте руки перед собою, витягніться від низу живота, крокуйте вперед. І знову відштовхніться руками, вагу перенесіть більше в таз і продовжуйте йти вперед. Буває так, що коли ви нахиляєтесь вперед, вам боляче в стопи, в кісточки, то можна також постелити собі щось під стопи. Якщо вам комфортно, то не потрібно. Витягуйтесь від низу живота, наскільки є можливість, плечі розкривайте, долоні розкривайте. І повертайтеся назад. Чудово. Витягніть ноги. І тепер ми зробимо упавішта конасану. Я сідаю і розвожу стопи. Якщо вам важко знову сидіти, то візьмете собі опору, одне-два одіяла і постелите так от куточком. Зараз покажу. Так, під таз. І в жіночі дні теж краще взяти невелику опору. Якщо ви відчуваєте, що ви можете сидіти і вам комфортно, не потрібно. Завертаємо стегна всередину, витягуємо п'яточки, притискаємо п'ятки вниз і пальці ніг витягуємо вверх. Дивимося, щоб пальці ніг витягувалися вверх, не дозволяємо стопам падати назовні. І опускаємо передні стегна, опускаємо внутрішню зовнішню колінку, гомілку і п'ятку. Ваша колінна чашечка повинна дивитися вверх. Ставте руки по бокам, розверніть плечі, відштовхуйтесь від підлоги і витягуйтеся більше вверх, грудну клітину вверх. Ноги в підлогу, грудну клітину вверх. І тепер витягніть руки перед собою, сцепіть тільки великі пальчики і витягуйтеся вверх. Старайтесь, ніби ви хочете розірвати великі пальчики. Це допоможе втягнути лікті, випрямити руки і тягніться кінчиками пальців вверх. Грудну клітину вверх, ноги вниз. Дихайте. Опустіть руки, змініть пальчики і знову руки вверх. Трапеції вниз, відслідковуйте стан шиї. Часом плечі можуть підніматися, затискати шию, тому опускайте трапеції, шия довга, тягніться маківкою, пальчики вверх. Опустили. І тепер зігніть одну ногу, підхоплюючи під колінком, іншу ногу підхоплюючи під колінком. Якщо ви бачите коліна надто високо, то візьміть опору.
І тепер стопи разом. Розвертайте стегна, видовжуйте внутрішні стегна і колінка злегка назад. Захопіть ваші гомілки. Якщо незручно, ви можете взяти ремінець і подовжити руки ремінцем. Притискайте п'ятки, штовхайте п'ятки одна об одну іншу і розвертайте стегна, витягуйтеся вище. Бадха Конасана, лопатки всередину. Стегна витягуємо, розвертаємо, колінка штовхаємо назад. Відчувайте, як ваші пахи. Змягчайте їх, якщо відчуваєте в них чрезмірну напругу. Стегно хай тягнеться, а пах відпускаємо. Чудово. І ще раз випрямте ноги. Упавішта канасана, сідниці назовні, стегна розвернули, контролюємо стопи, пальчики тягнуться вверх, відштовхуємося від підлоги, плечі назад, грудну клітину вверх. І витягніть руки перед собою, переплетіть пальці рук в замок, виверніть назовні і піднімайте руки вверх. За ними бока, ноги вниз, пальчики ніг витягуйте. Витягніться і розвертайтеся вправо. Розвертайте живіт, грудну клітину вправо, вправо, вправо. Ваша ліва нога розвертається назовні, витягується до п'ятки, а живіт, грудна клітина розвертається вправо і лівий бік вверх. Опустіть обидві руки, одна попереду, інша позаду. Штовхніть підлогу вниз, витягніть себе вище і розверніть себе ще більше. Поверніться в центр, витягніть руки, змініть переплетіння, виверніть замок назовні, втягніть лопатки, витягніть руки вверх. Контролюйте ноги, дихайте і розвертаємося вліво, ваше ліво. І права нога витягується, розвертається, не давайте їй падати, а живіт, грудну клітину розвертаємо глибше. Високі бока. Опустіть руки, відштовхніться і розверніть себе глибше. Нехай руки допоможуть ще себе підняти і розвернути. Підняти і розвернути. Поверніться в центр і ще раз зігніть ноги. Бадха Конасана. І тепер опустіть і притисніть одне колінко, інше підніміть значно вище. І тепер пробуйте відпускати, розслабляти пах і стегно. Зм'ягчаючи, відпускайте, але не дозволяйте підніматися протилежно. Відпускайте, зм'ягчайте. І коли відчуваєте, що є можливість трошки дотиснути, не агресивно, спокійно опускаємо нижче.
Перейдіть на іншу сторону, знову вагу в колінко ліве, розслабили правий пах, праве стегно. І розслабляючи, ви помітите, що воно буде опускатися. Якщо, знову ж таки, вам потрібна опора, беріть опору. Якщо на коліно дуже високо, можна щось під низ ще взяти. І тепер рукою злегка дотисніть. Але дуже спокійно, не потрібно це робити агресивно, бо пах тоді спазмується і нога не опуститься. І ще раз вправо, притиснули, розслабили. І ви помітите, що нога починає опускатись значно нижче, і ви опускаєте рукою. Знову вліво, розслабили, опустили. Тепер можете двома руками штовхнути колінка вниз. Підніміться. І ще раз. Упавішта конасана. Сідниці, стегна поправили, стоп. Витягнулися вверх. І тепер витягніть ліву руку, розверніть живіт, грудну клітину вправо. Витягніться, знову живіт, розвертайте бік рукою, піднімайте ногу в протилежну сторону. І нахил, захопіть стопу. Якщо важко захопити стопу, візьміть ремінець. І відштовхуйтеся лівою рукою, витягуйтеся вверх і розвертайтеся глибше. Виштовхуйтеся рукою, витягуйтеся вверх, розвертайтесь глибше. Можна взяти ще блок під руку, тоді буде краще і легше підняти грудну клітину. Ліва нога хоче впасти, контролюйте. Розвертайте стегно назовні, витягуйте внутрішній пах до внутрішньої п'ятки. А живіт, грудну клітину в протилежну сторону. Розкручуйте себе ще, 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 ще глибше. І витягуйтеся вверх, зараз не потрібно нахилятися. Чудово. Підніміться і в іншу сторону. Розверніться вліво, витягніть праву руку, підніміть правий бік, уже контролюйте праву ногу і, розвернувши живіт вліво, нахиляйтеся. Руку ставте зверху на блок, якщо потрібен ремінець, беріть, якщо не потрібен, без, витягніться вверх і розверніть живіт, грудну клітину більше. Ще раз відштовхуйтеся і розвертайте живіт, грудну клітину більше. Контролюйте праву ногу, витягуйтеся і розвертайте себе глибше. Ще, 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 ще. Чудово. Поверніться і зберіть ножки, Бадха Конасана, і зберіть ноги. Чудово. Ми переходимо до поз стоячи.
І так, ви ставите одну стопу до стіни, так, щоб вона повністю торкалася зовнішній край стопи, іншу відводите. Дивитеся, щоб ваші пальчики, от правої стопи, пальчики трошки відходять вперед. І я призгинаю ногу, припіднімаю стопу і розвертаю, і опускаю. І потім повертаюся. Зробите один раз. Значить, припідняли, призігнули і розвернули. І повернулися. Тепер я хочу, щоб ви послідкували за тазом. Коли ви це робите, знову піднімаєте стопу, розвертайте. Помітьте, що ваш таз йде за ногою. Так? І поверніть. Коли ваші стопи паралельні, таз теж паралельний. І зараз руками зафіксуйте таз, контролюйте таз, піднімайте стопу і розвертайте стопу, розвертайте стегно максимум, наскільки є можливості назовні. При цьому таз лівий якби притримуйте, не давайте йому падати, да, злегка рукою його назад. А стегно ще більше назад. Да, у вас іде розкриття. Угу. Поверніть. І ще два рази. Підняли, розвернули, контролюємо лівий таз і праве стегно назовні, назовні. Пріоритет – це стегно. А таз може трошки впасти, але стегно ви розвертаєте максимально, щоб стегно і колінко, і гомілка, і стопа були в одну лінію. І останній раз. Припідняли, розвернули максимально, таз лівий притримуємо і повернули. І тепер в інший бік. Значить, знову стопа торкається стіни максимально. Трошки відведіть ліву стопу вперед. І тепер підніміть і розверніть просто. І поверніть. Так, якщо стопа від'їжджає, повертайте її на місце, знову підніміть, розверніть максимально, наскільки вдається. Поверніть. І тепер контролюйте таз, піднімайте ногу, розвертайте стегно на максимум, ще, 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 але контролюйте вже правий таз. Повернули. І ще два рази. Стегно ми розвертаємо, колінко, гомілка, стопа в одну лінію, таз притримуємо. Чудово. І останній раз. І повернули. Чудово. Ще раз. Права нога в центрі, ліва біля стіни. Трошки стопу відведіть вперед. І Зараз припідніміть, розверніть, як ми вже робили. Розвертайте саму вершину стегна, опускайте ножку вниз. При цьому контролюйте таз. І ви продовжуєте стегно розвертати і притискайте зовнішній край лівої стопи до стіни. Витягніть руки в сторони, стегно праве розвертаємо, ліву стопу в стіну притискаємо. Опустились, піднялись. Ще більше уваги в ліву стопу. Не давайте відходити від стіни. Нахиляємося, стегно розвертаємо, стопу притискаємо. Два. І третій раз. Три. Молодці. Руки на таз, підніміться в іншу сторону. І так, стопу, стопа ліва трошки вперед. Припідняли на п'ятки, розвернули стегно, опустили. Контролюємо зовнішній край правої стопи, витягнули руки і нахиляємося. Відчувайте, коли ви нахиляєтесь, стопа хоче відійти від стіни. Продовжуємо розвертати стегно, стопу в стіну і нахиляємося ще раз. І третій раз. Вся увага в зовнішній край правої стопи і ліве стегно. Підніміться. Чудово. І ще раз. І так, притиснули, підняли, розвернули максимально та стараємося вирівняти. Витягнули руки, і ми будемо входити в позу. І коли ви входите, старайтесь максимально витягнути правий бік. І так, стопа, стегно, бік. Поїхали. Стопа, стегно, бік. Стопа, стегно, бік. Захопіть гомілку. Продовжуйте розвертати стегно назовні. Продовжуйте піднімати таз і притискати зовнішній край стопи. І тепер правий бік, праву підмишку витягнули. Відштовхуйтесь нижньою рукою, тягніться верхньою. Розверніть голову, подивіться, рука повинна бути над плечем. Дивіться на великий палець лівої руки. Дихайте. Утхіта тріконасана. Ще раз. Ліва стопа, праве стегно, правий бік. І сильною лівою рукою підніміть себе. Чудово. І в інший бік. Стопа в стіну. Відійдіть. Стопа трошки вперед. Розвертаємо. Стегно максимально. Стопу притискаємо. Витягнули руки. Добавляємо роботу з боком. Витягуємо лівий бік, але стегно і стопу. Стегно, стопу. Захопіть гомілку, витягніть руку. Продовжуйте стегно розвертати. Продовжуйте притискати праву стопу. Витягніть лівий бік, ліву підмишку від лівого паха. Розверніть голову, дивіться на праву руку. Витягуйтесь правою, відштовхуйтесь лівою. Дихайте. Утхіта тріконасана. Підніміться. Чудово. Зберіть стопи.
І тепер руки на стіну, уттанасана, невеликий відпочинок, ноги на ширину таза, таз над п'ятками, колінка піднімайте, передні стегна назад, долоні розкрийте, розвертайте плечі назовні і голова між руками. Опускайте лопатки вниз, але не талію, а стегна назад. Дихайте, підніміться. Чудово. І зараз вірабхадрасана 2. Знову розведіть ноги. Знову, як ми вже знаємо, піднімайте стопу, розвертаєте стегно. І коли ми будемо згинати ногу, ви подовжуєте стегно, розвертаєте і колінко відводите трошки назад. У вас повинен бути кут 90 градусів. Три рази. Зігнули, розвертаємо, подовжуємо колінко назад, піднялись. І зараз додавайте роботу задньої стопи. Притискайте. Згинаємо, видовжуємо, розвертаємо і задню стопу притиснули. Чудово. І останній раз додаємо руки. Витягніть руками грудну клітину. Навіть якщо зараз не досить місця, нічого. Притискайте стопу, розвертайте стегно, видовжуйте і колінко назад, задню стопу в стіну. Торкайтеся рукою стіни. Розширяйте руками грудну клітину. Сідниці вниз, лобову грудну клітину вверх. І розверніть голову, дивіться вправо. Вірабхадрасана 2. Присядьте трошки нижче. Підніміться. Чудово. В інший бік. Ліва стопа впереді. Припідніміть, розверніть стегно, як ви вже вмієте. Розвертайте, контролюйте таз, руки на тазу і згинайте ногу, витягуючи стегно, розвертаючи і колінко трошки назад. Підніміться. Знову стегно, колінко назад, підніміться. І тепер додавайте свідомість в праву стопу. Штовхайте її в стіну, але не втрачайте роботу передньої ноги. Угу. Підніміться. І тепер руки. Витягніться руками, розширте грудну клітину. Задня нога, передня нога. Руками розширяємо грудну клітину. Торкайтеся стіни. Втягуйте лопатки, особливо, особливо ліво. І розвертайте голову. Дивіться вліво. Присядьте трошки нижче. Підніміться. Чудово. Підніміться. І зараз ми зробимо Прасаріту Падоттанасану.
Розверніть килимок, візьміть два блоки. Таз хай торкається стіни, ноги хай не торкаються, п'ятки хай не торкаються. Ставте руки на блоки під плечі, витягніться вперед, трошки призігніть ноги, відчуйте п'ятки, притисніть п'ятки, витягніть пальці ніг і, зберігаючи п'ятки активними, випрямте ноги. Коліно, стегно повинно підніматися. Витягніться і тепер крокуйте руками вперед. Прасаріта Падотанасана. Не падайте в руки, штовхайте долонями блоки, розвертайте плечі і дозвольте бокам витягуватися. Голова між рук. Дихайте, вирівнюйте дихання, ноги активні, п'ятки притиснуті. Якщо втратили ноги, знову трошки призігніть, притисніть п'ятки, витягніть пальці і знову випрямляйте ноги. Долоні розкриті. Чудово. Поверніться руками, зберіть ноги і зробимо з вами сету бандху сарвангасану. Для цього ми візьмемо один блок. Блок ви поставите середньою гранню під середину сідниці. Якщо ви відчуєте, що у вас напружується поясниця, то зберігайте ноги зігнуті або припідніміть їх на щось. І так, я ставлю блок під середину сідниці, розвертаю плечі і випрямляю ножки. Стопи не розвалюються, ви витягуєте п'ятки. Відчуваєте, щоб середина п'ятки притискалася, пальці тягнуться вверх і плечі зсередини назовні. Втягуйте лопатки, горло змягчайте. Якщо вам некомфортно, можливо, ви не зовсім коректно поставили блок. Призігніть ноги, підніміть таз і попробуйте трошки вище, трошки нижче. Він має бути під серединою сідниці. Ноги активні, не дозволяйте ногам розслаблятися. Чудово. Зігніть ноги, припідніміть таз, відсуньте сідниці, поясниця довга, зберігайте її на підлозі. Якщо є ще напруга в поясниці, зігніть ноги і піднесіть їх до грудної клітини. І тепер ми зробимо шавасану. Випрямте ноги, поправте сідниці, розверніть плечі. Вам повинно бути комфортно. Нічого вам не заважає. Якщо дуже піднімається підборіддя і чоло нижче, краще взяти опору під голову ковдру, витягніть потилицю, плечі.
І з видохом відпускайте все тіло. Відпускайте стопи, ікри, колінка, стегна, пахи, сідниці, живіт, грудну клітину, плечі, лікті, зап'ястя, долоні. Хай ваші руки розтікаються в сторони від центру грудної клітини. Дозволяйте тілу бути важким, розслабленим, хай воно розтікається по підлозі. Свідомістю пірнайте вглиб себе, відчувайте себе в області серця, відчувайте тишину, спокій, мир. Будьте в шавасані. Ви можете залишитись, скільки вам потрібно часу. А якщо ви готові, зробіть трошки глибший вдих, видих. Поверніться на поверхню, відчуйте пальці рук, пальці ніг. Зігніть ноги в колінах. Поверніться на правий бочок. Поставте руку під голову, округліть спинку. І потім обережно з круглою спиною підніміться. Дякую вам. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. І до наступних зустрічей. Буду старатися викладати уроки вже кожен тиждень.